шістнадцяте липня – останній день, коли військовозобов'язані за законом мають оновити військово-облікові дані. Зробити це можна через додаток «Резерв плюс» в ЦНАПах або Т Ц К. Від ранку, зокрема під столичними ЦНАПами, збирається чимало людей, які бажають стрибнути в останній вагон. Військовозобов'язані називають різні причини, чому не оновили дані раніше, а чекали до останнього дня.
Сімейні обставини були складними, тому і я не шістнадцяте липня обрав, я тут уже кілька днів, але приїжджав пізніше. Вчора був, приїхав вчора в півдесятого ранку, записався сто дев'яносто на всякий випадок. Дуже швидко зрозумів, що шансів не буде. Сьогодні приїхав о сьомій.
Все ж таки сподіваюся, що у ЦНАПі ніяких проблем не буде, тому що у деяких людей виникають певні помилки в програмі. Тому щоб бути чітко впевненим, що все вдасться, обрав саме ЦНАП.
Вже з сімнадцятого липня порушника, який не оновив дані або не став на військовий облік, очікує штраф на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Крім цього, представники Т Ц К матимуть право надсилати громадянам повістки поштою. Якщо військовозобов'язаний не оновив дані до шістнадцятого липня, повістка надсилатиметься за місцем реєстрації. Така повістка вважається врученою навіть у разі, якщо громадянин не отримав її на руки або відмовився підписувати. Водночас повістки електронною поштою в застосунках «ДІЯ» та «Резерв плюс» громадянам не надсилатимуть. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.